Мої найпалкіші вітання, друзі! З вами, як завжди, компанія Grand Car і, як завжди, на початку нового місяця, а цього разу це взагалі передноворічний місяць грудень, ми розповідаємо, що ж цікавого ми купили нашим клієнтам в минулому місяці, на цей раз в листопаді. І там є на що подивитись, тож ставте вподобайки, починаємо. І першою автівкою, яка відкриє наш сьогоднішній топ, буде Audi A сім тринадцятого року з двигуном три літра T F S I V шість. Просто от вдумайтесь в ці слова, наскільки це шикарно виглядає. Давайте одразу поговоримо про потужність цієї автівки, тому що саме з тринадцятого року почали випускати ті двигуни, які стоять в цій Audi A сім. Це максимально потужні двигуни сімейства Е А вісімсот тридцять сім, і з дві тисячі восьмого року ще почали їх а, випускати. Вони стали таким продовженням тих двигунів три і два літра ві шість, які а, були до цього від Audi F S I, але, звичайно, змінили трішечки конструкцію, вона стала більш потужніша, більш така збита, і саме це дозволяє автомобілю розганятися ще швидше, триматися на дорозі так, наче вкопаний. І саме цей автомобіль, він у нас на повному приводі, він у нас преміум плюс комплектації, на світлому шкіряному салоні з незначним пошкодженням передньої лівої частини, як ви можете бачити на фото. Автомобіль шикарний, він у нас точно готовий до того, щоб виїжджати на дороги України, і він дуже-дуже гарно вийшов нашому клієнту. На аукціоні фінальна виграшна ставка на цей варіант від нас була дві тисячі шістсот сімдесят п'ять доларів. А ось ціна його під ключ без урахування ремонту дванадцять з половиною тисяч доларів. При тому, що ринок на дані варіанти починається від вісімнадцяти тисяч доларів. Це три тисячі доларів вигоди одразу. Просто уявіть, наскільки хороша ціна поєдналася з хорошою вигодою, і ви зберігаєте свої три тисячі. Але це ще не все, це тільки перший варіант. Йдемо далі. Класика B M W чотириста двадцять вісім, Gran Coupe, п'ятнадцятий рік, еф тридцять шість кузов. Тут в нас автомобіль на задньому приводі з дволітровим двигуном. І, звичайно, пробіг. Пробіг тут всього вісімдесят одна тисяча миль. Давайте одразу поговоримо про це B M W. Почали випускатись ось саме ось такі B M W з тринадцятого року в хетчбекі, в купе і в кабріолеті. Тобто, розумієте одразу, на що я натякаю, цей автомобіль для душі. І цей автомобіль ми нашому клієнту виграли на аукціоні всього за шість тисяч вісімсот доларів. А найголовніше, що якщо рахувати цей автомобіль під ключ, вже з урахуванням ремонту, то його ціна, увага, дев'ятнадцять тисяч триста доларів. При тому, що ви можете самі зайти на вторинний ринок України і зрозуміти, що там такі варіанти коштують двадцять три — двадцять чотири тисячі доларів. Як я вже казав і повторюсь тут, Боже, благослови Америку.
А по пошкодженням цієї B M W тут тільки удар в праву дверцяту, він незначний і, звичайно, це навісні елементи, які швидко та якісно замінюються. А на черзі у нас, до речі, американець, і це Ford Edge в сел комплектації дев'ятнадцятого року автомобіль. А в нас по пошкодженням, як ви бачите, тільки невеликі подряпини, вм'ятини по автомобілю. І все, він так повністю цілий. Тут в нас повний привід, звичайно, і дволітровий двигун, а також пробіг п'ятдесят сім тисяч миль. Тут хороша комплектація, як ви можете бачити, тут у нас шкіра, тут у нас селектор передач у вигляді шайби, тут є і клімат-контроль, мультикермо, мультиекран, підігріви, звичайно, електропривід сидінь. Все для того, щоб вам комфортно пересуватися на високому кліренсі, завжди бачити все і всіх в цьому автомобілі присутнє. І, звичайно, для дволітрового двигуна він доволі потужний. А ось даний автомобіль ми купили на аукціоні за чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Саме за стільки ми його виграли, привезли в Україну, розмитнили, доставили. І, увага, найголовніше, ціна під ключ на даний варіант шістнадцять тисяч сімсот доларів. Я зайшов на вторинний ринок України і побачив там цифри в двадцять дві — двадцять чотири тисячі доларів. Коли я це все співставив, я зрозумів, що не дарма ми розповідаємо вам про цей топ. Адже подивіться, наскільки вигідні варіанти купили наші клієнти минулого місяця. Цей місяць ще не закінчився. І, до речі, в цей місяць є передноворічна вигода на купівлю авто з аукціонів. Вони закривають річні плани, автівки старішають. І, звичайно, просто люди святкують і не беруть участь в аукціонах. А ми з вами зможемо стати учасниками наступного топу завдяки цій вигоді. Переходьте за посиланням. І давайте одразу будемо розфарбовувати цей топ різними фарбами, тому додамо трішечки японської. Mazda C X дев'ять в комплектації Touring дев'ятнадцятого року, звичайно, з усім відомим двигуном два і п'ять літра Skyactiv, чотири циліндра на передньому приводі і з пробігом всього вісімдесят сім тисяч миль. Даний автомобіль, е, вже також їде до свого власника. Як бачимо, тут пошкодження по передній частині, але зачеплено тільки навісні елементи. Ви це самі можете бачити на фото. І даний варіант ми забрали на аукціоні за, увага, шість тисяч чотириста доларів. І найцікавіше, що даний варіант обійшовся нашому клієнту під ключ без урахування ремонту в сімнадцять тисяч сто доларів, при тому, що вторичка нам показує ось такі цифри двадцять п'ять — двадцять сім тисяч доларів. Я одразу їх співставив і зрозумів, що це повний жах. Чому досі не замовляєте автівку зі Сполучених Штатів Америки? В мене на це відповіді немає. А чи в мене є відповідь на те, що ж там буде далі і чи буде це цікавий варіант? Звичайно, рухаємось далі. А зараз, друзі, екватор нашого топу, і для цього екватору ми приготували справжню родзинку, тому що це B M W X п'ять xDrive п'ятдесят ай дві тисячі дев'ятнадцятого року на повному приводі. І увага, що дуже важливо, одразу напишіть в коментарях, чи розумієте, про що я, чотири і чотири літра двигун. Одразу давайте для того, щоб в мене було більше часу розповісти саме про цю машину, Я покажу пошкодження. Пошкодження тут були в передню частину автомобіля, а також невеликі подряпини та вм'ятини. Але це все виправляється і, звичайно, на це все навіть не звертається увага, тому що тут купівля на аукціоні відбулася за шалено круту ціну, а саме тридцять одна тисяча сімсот п'ятдесят доларів. І пробігу тут всього шістдесят вісім тисяч миль, а ціна під ключ даного варіанту в Україні буде шістдесят чотири тисячі доларів, при тому, що це максимально потужна шалена комплектація. І я реально думав, чи розповідати вам про всі фішки даного автомобіля, але просто уявіть масштаб, якщо зараз з'являться всі фактори, які присутні в цій автівці по комплектації. Ось так, друзі. І найголовніше, що тут треба показати вигоду. Чому саме до нас звертаються, до компанії Grand Car? Тому що в нас на вторичці сімдесят-сімдесят п'ять тисяч доларів цінники на такі варіанти. При тому, що важливо, треба враховувати, тут у нас максимально потужна комплектація і двигун чотири і чотири, а ціна під ключ шістдесят чотири тисячі доларів. Дуже гарний зазор. Але якщо ви думаєте, що ми будемо показувати тільки максимально, знаєте, дорогі варіанти, ой, а що ж є, можливо, вигідніше, чи, можливо, те, що зіграли за тисячу триста сімдесят п'ять доларів на аукціоні і виграли, звичайно, є Ford Escape в сел-комплектації тринадцятого року на повному приводі, і даний автомобіль під ключ без урахування ремонту виходить в десять тисяч сто доларів. А по ремонту тут тільки незначні подряпини та вм'ятини. Просто подивіться на автомобіль по колу. І це крутезна автівка, вона дуже всюдихідна автівка. Ви можете на ній як їздити по місту, так і поза ним, так і десь на бездоріжжі, тому що Ford – це реально хороший повний привід, а двигун тут у нас два літра. А далі у нас іде, звичайно, бестселер компанії, але вже рестайлінгова модель двадцять першого року. Це в нас ауді ку п'ять в преміум плюс комплектації на повному приводі з дволітровим двигуном і пробігом п'ятдесят п'ять тисяч миль. І під ключ даний варіант виходить в тридцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Тут максимально потужна комплектація, віртуальна приборна панель, підігріви, пам'ять, електрорегулювання сидінь. Тут є все, клімат-контроль, датчики сліпих зон, звичайно, в нас парктроніки по колу. В нас в цьому автомобілі є все для того, щоб ви відчували себе максимально комфортно за ті гроші, які ви віддаєте за цей автомобіль. До речі, дуже вигідні кошти, тому що сорок-сорок п'ять тисяч доларів цінник на нашому вторичному ринку, а тут максимально потужна комплектація, хороше пошкодження. Ви можете бачити, що а, зачеплено тільки навісні елементи, і саме такий автомобіль вже зовсім скоро опиниться в нас на львівській митниці, де він буде доставлений, розмитнений і буде очікувати свого володара кілець.
До речі, про володарів кілець. Подивіться на пана Артема, який зовсім нещодавно отримав свою Audi к'ю сім з закритого аукціону Манхейм. Він нам розповів, як це було та які емоції в нього зараз. Давайте поглянемо разом. Мої вітання, друзі. Ми сьогодні знову у Харкові зустрілися з нашим клієнтом, паном Артемом. Пане Артеме, вітаю. Пане Артеме, у вас прекрасна купівля свого автомобіля.
Здравствуйте.
Розкажіть трошки про нього. Що це за автомобіль і чому саме він?
Э, ну, до этого у меня был паркетник, э, чуть поменьше. Я с паркетника не мог пересесть на седан, я уже привык на высоких машинах ездить.
Ага. Ага.
Вот. Э, ну, пообщался, там мне посоветовали Audi кью семь. Изначально хотел кью пять, потом э, меня Коля, э, немножко ваш менеджер Николай, посоветовал, говорит, давайте кью семь рассмотрим.
Ага, ага. Ага.
Я говорю, ну давайте. Вот, искали, искали. Коля вот такой вариант нашел прекрасный, абсолютно целая, без повреждений.
Ага.
То есть э, мне еще повезло, колеса двадцать третьего года, вся сезонка Мишлен.
О, о. Ага.
Э, ждал я машину два с половиной месяца примерно.
Два з половиною місяці чекали і вже приїхав автомобіль.
Да, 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 да,
Ага. Повністю ціла машина. Це аукціон Манхейм. Так, і саме там е, ви купили цей автомобіль, правильно?
да, да.
Е, розкажіть, чи вигідно він е, вийшов, чи порівнювали його зі вторичним ринком України?
Да, хорошая разница с э, рыночной стоимостью как бы на авторе, допустим, если брать. Такие же американские.
Ага.
Вот, разница хорошая, то есть стоит э, ждать два с половиной месяца.
Ага.
В принципе, компанию Grand Car я уже порекомендовал. У меня друг уже ждет э, машину от вас, да.
А, серйозно? Ага, так.
Audi а четыре бэ девять тоже взяли с очень минимальным повреждением в дверь чуть-чуть.
Ага.
Вот, она уже где-то на подходе, как бы, поэтому я полностью доволен, да.
Все супер. Е, розкажіть ще, будь ласка, саме от такий автомобіль. Це ваше перше замовлення зі Сполучених Штатів?
Да, да.
Е, розкажіть всім тим, хто нас дивиться і, можливо, ще хвилюється, чи замовляти зі Сполучених Штатів автівку, чи ні. Е, що їм скажете?
По моему опыту, как бы, я на сто пятьдесят процентов доволен, как бы.
По, тільки по вашому. Ага.
Я просто взял машину, обслужил, поменял масла, фильтра, дворники и даже химчистку еще не успел сделать, как бы.
Ага.
Ну, езжу, кайфую, классная машина.
Ага. Е, супер. Е, розкажіть ще, будь ласка, взагалі, от працювалось, ви вже казали про менеджера нашого Миколу.
Да.
Е, взагалі, як працювалось з компанією, стільки ви з нами познайомились, стільки звернулись, чи все було е, окей на всіх етапах роботи, чи все...
Сто процентов.
Е, от дайте якусь тут рекомендацію.
Все на сто. Э, ну, во-первых, я работал с э, Николаем, он профессионал своего дела, даже не то, что профессионал, он относится как, вот как для себя все выбирает, ну, это очень приятно, очень круто. Э, логист Богдан тоже профессионал своего дела, все четко, то есть без лишнего. Рассказал, объяснил, показал. Ну, я доволен.
Все супер.
Да, абсолютно.
Да? Е, і підкажіть, будь ласка, от е, три фактори, За допомогою яких ви можете усім нашим глядачам, хто ще до нас, наприклад, не звертався до компанії Grand Car, нас рекомендувати. Що ж це за три фактори?
Ну, первый – это профессионализм.
Угу.
Второй – все в сроки и в бюджет. То есть вот то, что мы просчитали, оно даже вышло чуть-чуть меньше.
Угу. Ага, навіть так.
То есть мы просчит... да, мы просчитали больше, чем оно вышло по факту, да.
І, звичайно, питання, яке мене максимально турбує. Наступний автомобіль. Я вже бачив, можливо, є якісь вже мрії, чи додати до цього. Можливо, седану. Чи вже седан взагалі?
Не знаю пока что, пока не знаю, но если буду менять, то, скорее всего, через несколько, там, три-четыре года, дай бог, да.
Ага.
Вот, ну, может быть, кью семь поновее, может, кью восемь, ну, время покажет.
Ага. Ага. Тобто, очікуємо все одно поки що німецький бренд Audi.
Да, да, однозначно.
Все. Дуже дякую вам, пане Артеме.
И вам спасибо большое.
Вітаємо вас з купівлею і дуже дякуємо за відгук.
Спасибо. Спасибо вам.
Дякую. А зараз, друзі, здивувався навіть я, адже в нашому топі з'являється новий автомобіль двадцять третього року Mercedes-Benz G L A двісті п'ятдесят, всього дві тисячі миль пробігу, передній привід, дволітровий турбований двигун і пошкодження в ліву передню частину автомобіля. двадцять третій рік, друзі. Ще один крутезний варіант, який ми зачекалися. G L A двісті п'ятдесят, давайте подивимось, що ж там в ньому є. А звичайно, тут подивитись є на що. Подивіться на цей мультиекран, на цю приборну панель, взагалі на всю приборку, як вона виглядає. Все в стилі Мерседесу, все витончено, дуже вишукано, екстравагантно, але при тому дуже стримано для того, щоб ви відчували себе, знаєте, володарем цього світу. Якщо до цього, е, в нас, е, клієнт на Audi відчував себе володарем кілець, тому що до нього їде Audi, то ви володар світу, тому що у вас Мерседес. Дуже вигідний, до речі, Мерседес. Зараз а, розкажу трішечки про ціни. Ціна на аукціоні даного варіанта чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Саме за ці кошти ми виграли його, а ось тридцять сім тисяч доларів – це в нас повна вартість його під ключ в Україні. А далі у нас бі ем дабл ю п'ятсот сорок ай сімнадцятого року з трилітровим турбованим двигуном на задньому приводі. Так, друзі, поєднання шалене. Але ви просто подивіться на цей варіант. вісімдесят три тисячі миль пробігу, потужний чорний шкіряний салон з дерев'яними вставками, максимально крутезна комплектація. Тут є все для того, щоб ви їхали не тільки швидко, але й дуже, дуже комфортно. На аукціоні ціна даного варіанта була п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів, а ось його ціна під ключ вас просто вразить. А це тридцять три тисячі шістсот доларів, коли в нас в такій комплектації від сорока тисяч стоять варіанти. тридцять три шістсот, сорок тисяч. Я постійно вам це кажу. Порівнюйте і розумійте. А на фінал, друзі, я залишив справжню класику. Це Audi ей шість в комплектації Premium Plus шістнадцятого року в обвісі S-Line на повному приводі Quattro з трилітровим Турбованим двигуном. Відчуваєте мурахи по шкірі? Я теж. Давайте про неї поговоримо. І вартість даної автівки на аукціоні була три тисячі сімсот п'ятдесят доларів, коли під ключ вона виходить в п'ятнадцять п'ятсот, при тому, що ціна на такі варіанти у нас вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів. А пошкодження тут зовсім незначні, легкий удар в передню частину автомобіля. Автомобіль у нас run and drive, заводиться і їде, готовий до того, щоб ви на ньому вивчали усі дороги нашої країни. На цьому все, друзі, наш випуск добігає кінця. Але якщо ви хочете отримати собі такі ж гарні варіанти, можливо, ба більше, ще крутіші варіанти, все просто. Для цього треба всього лише три кліка в нашому чат-боті, який підбере вам автомобілі за вашим бюджетом і, звичайно, вже з цінами під ключ в Україні. Тож швидше переходьте за посиланням, а поки ви це робите, давайте швиденько попрощаємось. З вас підписка, вподобайка і, звичайно, коментар. Це була компанія Grand Car. До зустрічі! Обожнюю!